Осіння обробка бджіл. Наразі обробляємо за допомогою е, вароджета ось такого. І використовую Варокет Форте. Це препарат, котрий містить в собі е, амітраз та тау-флювалінат. Е, в комплекті в нього йдуть полоски, а також бутилочка і піпетка. І йде сам препарат. Його потрібно на сім'ю три, а, дав чотири, три крапельки. Я готую заздалегідь дані полоски і обробляю методом спалювання. Даний препарат, його бажано обробку проводити два рази з інтервалом сім-десять днів. Це вже я зараз проводжу другу обробку. Як воно в мене проходить, готуються оті самі полоски, ставляться всередину і починає виходити дим. Його не потрібно вдихати, тому треба бути в респіраторі або тримати дистанцію. Поки там догорає та полоска, я готую собі наступні, щоб воно було швидше. Даний метод, використовуючи цей апарат для спалювання, він дуже економить час. Залишаю вихід на одну бджілку, сім'я почала відразу вже шуміти. Економить мій час, бо тому що раніше потрібно було якось придумати, щоб поставити на дно вулика дану пластинку, щоб вона там е, нічого не спалила, але щоб вона і згоріла до кінця. І були такі випадки, що е, весною переглядаєш вже сім'ю і бачиш, що ця полоска не згоріла повністю, значить вона не спрацювала. А тут е, контроль сто відсотків. Буквально пару секунд на одну бджолосім'ю. А ти зараз тут, тут я відкрию кришу і подивимося, як виходить препарат сюди наверх. Ось починає димитись, не знаю, чи на камеру видно, але ось він виходить. Тобто він проходить повністю, е, увесь вулик наповнюється ліками. Ще поставив одну полосочку, бо тому що піднімав кришу, і там по-любому частина вийшла.
Так же само можна використовувати і є в продажі окремо ось такі полоски. Е, Те сюди капаються, капається саме амітраз двадцятивідсотковий. І теж методом спалювання можна обробляти бджіл. Досить швидко, порівнюючи з тим методом, коли через літочок ставив там якусь сіточку, підпалював, засовував, чекав, щоб воно згоріло, витягував постійно. То було проблемно. А так, і тим більше, коли ставилася полоска на дно, вона давала вогонь, жар. А так, завдяки цьому апарату, тільки дим заходив всередину. Ну а тут залишається тільки попіл, який теж треба звідси вибирати, очищувати, і все. І працюємо. До речі, якщо комусь потрібно, залишу в першому коментарі е, номер телефона нашого магазину «Бджілка» в Чернівцях. Е, то до Максима телефонуйте. Цей апарат, до речі, він приїжджає з Румунії. Обробляв полосками Вівел. Ставив два рази. І зараз другий раз обробляю варокетом. Турбуємося про своїх бджіл. Хоча в цьому році у мене безпосередньо цей точок, котрий був на соняшнику, то триста гектарів соняшнику, і такий потрапив соняшник, що взагалі гібрид повноцінний. І бджоли досить мало, ну, меду мені не принесли, як пасічнику, і дуже мало собі меду так само залишили. Погано розвинулися, погано набрали сили е, у, взимку. Е, тому такий в мене сезон цього року, як і всіх, не дуже, так? Але ще так добив оцей соняшник, бо тому що один точок, ну, дуже чудовий, бджоли принесли меду, там є навіть попереднє відео, а один точок, то, звісно, що піддав трошки не, не, не дуже. Ну, вже по роботі. Йдемо зараз, треба тут почистити, тут є ця е, сажа, трішечки почистив.
До речі, це працює від простої батарейки. І є один такий нюанс, якщо оцю верхню кришку задуже прижати туди вниз, вона нажимає на вентилятор і воно може не включатися, тому треба також за цим слідкувати. Так, обробку провели, ми зараз глянемо, чи є осип кліща, він мав би трішки бути. Так, а ну ти пробуй шукати, дивитися. Я витягую підряд хоча б з десять штук. Є, да?
Оце, по-моєму, кліщ.
Так, а ну тут дивимося.
Чого не бачу сильно.
Ну, десь пройшло, може, тридцять хвилин. М-м.
От кліщ.
Да, ось раз.
Чекай, чекай, покажи ще раз пальцем.
Ось. Ну, сім'я розміщена з правої сторони, має більше. То мало тебе по праву сторону. От, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Йолки-палки, десять. І ще вони от шевеляться, бачиш навіть?
От бігає.
Да, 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 ось бігає навіть. Кліщ падає. Тут у нас один. Ну, препарат дієвий, бо тому що є два препарати в одному. І кліщам важко, от один. Кліщам важко, от саме тут є, бачиш. Зараз бджілка активна і вони бігають. Бігають по всьому вулику.
Ще дригається, диви.
Да, да, да. Кліщам важко до даного препарату приспособитись, привикнути. Ось. Раз бачу. О, тут, тут дивися, видно, що гніздо спереді, дивися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Йоли-пали. двадцять один. Коротше, кліща є досить багато. Він тільки почав сипатись. Він ще буде падати. Ну, він падає, сипеться, кліщ від цього препарату, ну, до двадцяти годин, фактично, до доби. Їдемо зараз ще на другий точок. Погнали.